Стартуємо біля чорного маршруту. Де він є?
Я, коротше, цей, може йду подивлюся тоді.
Ось там.
Чи чухався?
Комарі це жесть, звісно.
Що, попробувати нарізати це?
Ні-ні-ні, на, на цьому сидіти будемо, Тарас.
Я не знаю, чи воно, воно буде паліти.
Та сиди на пеньку.
Ні, мені зараз все-таки такий варіант більше подобається. Я тоді спав чотири години, ребята. Які чотири? У два ляг, у чотири з чимось прокинув. Два з половиною часа спав.
Угу.
І ще в день годину. А це ж прям можна поспати, ну, сім хоча б, да?
А, ну, ну є, якщо порівняти з, з теперішнім, то, то да.
Да. Коротше, каже чувак, коли можна приїхати?
От помідор, яйця варені,
Що будемо? Йо.
Сало.
сало, часник, блядь, цибулька
Часник.
Сало це, це бомба, реально.
і хлібчик.
Якщо круто замариноване, це просто бомба.
Да.
Блін, я не розумію, Володя, чому ти не взявся за це.
Тому ти не став поваром.
Тому що...
Тому що? Давай, давай, виплесни свої емоції, будь ласка.
Гіпотетично.
Дякую.
Да?
Сосисочки доготовлюються.
Я зараз один дрібчик відкриваю, ребята, і зразу...
Картопля вже готова. Анатолій, як тобі наша поїздка?
Е, трохи не розраховували кілометри, тому що проїхали сто дев'яносто замість обіцяних сто шістдесят.
Доброго ранку. Перша ніч. А, перед походом на гору Ігровець ми прокинулись, готуємо кашу. Там хлопці збирають палатки. В принципі, спалось не дуже добре, було доволі а, нерівно. Постійно прокидались. Точніше, я прокидався. Сьогодні плануємо виходити на план мінімум гора Ігровець, план максимум, а пройтися Велику Сивулю і спуститись там до полонини в районі урочища Пекло. Сьогодні, по ідеї, має бути не холодно, тобто жарко. Ось, не знаю, чи видно, тут такий трактор у нас є. Цікаво, що вночі тут людина якась ходила і зливала з неї солярку. Все, ми йдемо чорним маршрутом. Зараз набір висоти близько сімсот тисяч метрів нам потрібно набрати.
Буковий ліс. І восени тут має бути дуже гарно, оскільки це все листя, по ідеї, має стати таким жовтеньким. Цікаво, що в лісі не є насправді прям так прохолодно, тобто відносно душно, враховуючи те, що сьогодні прогнозується тридцять градусів. Так.
Впродовж, впродовж сорок років подорожував нашими Карпатами, і це була його остання мандрівка.
О, це аргумент.
Тут почався ще більше підйом. Чесно кажучи, ми трошки в шоці. Ще треба буде підніматися. Туди, де наша стежка, чорним маршрутом. Такий вона зелененький. Ось така табличка. У дві тисячі дев'ятому році цей маршрут був відновлений. Гута поле, плаєк і Ігровець. Ось там коники. Знаю, чи їх видно. Пасуться. Хлопці пішли дивитись по воду. Цікаво, що тут різні якісь лісові зони. Тобто ми йшли спочатку в буковому лісі, зараз в березовому лісі. І по ідеї тут восени було би неймовірно красиво. Так, нам зараз туди треба йти. Ось це наша гора Ігровець. І ось туди Сивулі. Так, наш підйом досі триває. Ми зрозуміли, чому чорний маршрут насправді чорний. Ух, тут цікаво. Ось так виглядає Альпійка. Тут раз. Сто гора висока, сто Ігровець. Там вже люди. А нам туди. Ось так, до речі, можуть виглядати шанці Першої світової війни, тому що по цій горі проходила лінія розмежування. І ось такі, ось там видно. І ось тут. Це цілком можливо, що це якраз залишки після Першої світової війни. Ось такі точки. Нас застала хмара. Зараз намагаємося Вийти на перемичку і збігти вниз.
Де?
Ось така хмара. І ми в ній. І нічого не видно. Правда? Ось так воно з цієї сторони.
Тут для каміння не можна.
Чого це можна? Все, ми піднялись на Ігровець. Тут а, все в тумані. Там Володя кавун ріже у нас супер екстра вага, це кавун вирішив взяти. Тут щось видніється. Всі насправді, насправді дуже втомлені, тому що маршрут у нас не, не просто так чорний. А дуже важливо мати хороше взуття, тому що поверхня кам'яниста, мільйон нерівностей. Ми їмо кавун. Володя вже почав перший виїдати серединку.
Ммм, солодкий.
Все того, що він є ніс, ми дамо йому таку прерогативу. Це Ігровець. Чесно кажучи, коли хмара, то особо нічого не скажеш по ньому. Вже йдемо на червоний маршрут. На горі не встигли поїсти, тому що почало гриміти. Все, ми оділи панчо. Дощик все-таки нас застав. Анатолій почав наполягати, щоб ми швидко повернулися назад, тому що він не готовий ризикувати безпекою. А Тарас за любу движуху. Справді йдемо без стежки, просто по вектору руху до нашої.
Ну, що, ну, Осман.
Нас обманув Осман, сказав, що є стежка, якої немає, так що, будь ласка. Якщо нас Осман дивиться. Як думаєш, нас Осман дивиться?
Ну, платна підписка.
Так, да, на місяць. То. То.
То ви перетнули червоні лінії.
То не всі є стежки. Ось так от. Справді, що цікаво, що ми поки йшли на гору Лопушна, то по дорозі побачили декілька закинутих, ну як закинутих, ну очевидно, що закинутих таких як не окопів з Першої світової війни. В такому дусі. Так, висока. Тут, тут, тут ми майже були.
Цибуля, це скільки нам знову треба висоти набирати? А давайте номер рятувальної служби візьмемо.
Не хотів би тут опинитись.
Тут хтось тут живе. Світло? Ні, не світло.
Думаєш? Просто теж туди додав.
Цікаво.
Мені це не подобається.
Знайшли точку.
Ти про що? Про що, щоб рвати кусти?
Тут хтось підготував дрова собі так гарно розклав.
Давай більше не будемо.
Там теж дрова. Цікаво, чи це хтось подумає повернутися сюди, чи це залишили для всіх. Так, ми прийшли по воду. Всі дуже втомлені, м'яко кажучи.
Коли вона буде в моїй сумці, я буду певен, що вона
Ми розбили табір, палимо вогнище, сушимо речі.
Я пам'ятаю цей баб не Дрогобрачі, там люди один одному допомагають. Я пам'ятаю, я загубив лижу. Люди поїхали спеціально мені знайти лижу.
Нормас.
І так само ми людям. Слухай. То, то так, так і пише, що це чотирьохмісна палатка, ребят.
Так вона чотирьохмісна?
Да? Так дивись, широко так.
Може бути.
Давай ти запалюй. Я понял, принцип.
Надіємося, у нас є газ.
Давай, нажимай.
Да, його немає.
Немає?
Мгм.
Мо- може ви не, не, неправильно закрутили?
Ні.
Блін, немає газу. Це фіаско, братан.
Просто закінчився, і все.
Угу.
Їмо тушонку без гречки.
Ні, чувак, це просто супер тупо.
Угу.
Хто знає, як кипятити воду без...
Може попросити когось казанок виходити, це може когось казан, їх, знаєш?
Угу.
Але що хтось нам буде давати казан?
Як ми вийдемо з цієї ситуації?
Казан попросимо в когось.
Мо, може за, запитати, що в, на, в нашого сусіда?
Ти впевнений? Що немає газу?
Попробуй перекрутити, може воно цей.
Ой-ой-ой. А що сталося, Тарасе?
Тому що ти, ти туди поліз був?
Да, виглядає наче так. Це
Можливо, ми все-таки врятовані.
Ні, є ще.
Ти попробуй переколотати.
є ще? А, а ні, знаєш, який як варіант?
Да, тож я перекладу.
Це зажигалка могла сплавитись, поняв? Типа, а подивись, чи іскру подає.
А, мо, мо, може туди капнула в...
Ні, воно мало шипіти, воно не шипіло.
Ні, воно мало шипіти, да.
Воно не шипіло.
Не шипіло.
Не шипіло.
Не шипіло.
А може це відключалка поламала?
У нас така тушонка, і ми чекаємо її до гречки. Але Анатолія дуже погана рука, і в його руках все не працює.
О!
Це як перелякатись і знову повірити.
Давай, став.
Не переживай.
Чекай. Дивись, де ці пази.
Угу.
Анатолій навчається. Але хвилюється і робить помилки деякі.
Джулай. Джулай. О.
Анатолій, тут треба, якщо не заходить, треба змазати. Є контакт. Не, все-таки не виходить.
Що?
Досвідчений Тарас.
М- може туди е, во- во- волога пішла в саму цю штучку?
Ні, ні.
Це що з цією штукою, походу.
А що не круте?
Ні, просто коли ми цей. Дай.
Ага, що?
Ну, розкручується трошки.
А, розкручується, да?
Угу.
Так давай разом це.
Ні, та все. Так, просто треба це.
Нам потрібна справжня інструкція.
Ти повністю до, до упора відкриваєш?
Є, є за запал. Гречка буде. Клас.
Ні, та я думаю, щось типу це, але треба.
До упора відкривав?
Треба, коротше, хотів походу брати.
Ось так виглядає наша вечеря. І тут трошки для смаку рому.
Дякуємо Тарасу, що приготував нам гречку. Я розкажу.
Ну що? Та блін, мені вже типу каже, то що це.
На тих вуличках.
То що воно на тих вулицях. Так.
І це прям трьохетажна хата. Він так вийшов, відлистав бабло, тако покрутив його, знаєш, раз, каже.
У нас вже ранок. Робимо чайок і йдемо на Велику Сивулю. Володя до сих пір ще спить. Ось так виглядає наш захід в гори. Йдемо по червоному маршруту. Йдемо на Сивулю. Надіюсь, у нас все вийде. Каміння. Дуже багато. Ось так воно. Просто неймовірно багато каміння. Доволі мальовничий такий траверс. Завжди бочком ідемо за горою. Що захищає нас від сильного вітру. Це гора Лопушна.
О, палки.
Де? О! Забув хтось?
Піднялись на гору Лопушна. Доволі сильний вітер.
Ось такі, <clears throat> ось такі катакомби до підніжжя. Цікаво, чи вони вже зроблені після Першої світової вони, війни, чи вже під час. Напевно, що під час. Тут виглядає, що ніби була якась така кімнатка. Тут сходини, сходинки. Знову сходинки. Цікаво. Дорожка прям викладена. Все, ми піднялись. Чувак, бути оператором це непросто. Ось там ми були, якраз видно шанці Першої світової.
От стежка тут.
Анатолій нарешті знайшов стежку. Цікаво, що крім зеленого моху тут є такий червоний. Виглядає дуже таким орі... не, нестандартним, скажімо так. Тут зелений, червоний. І воно так ніби на іншій планеті знаходишся. Все, ми їдемо додому. Якраз вчасно сіло в машину і почався дощ. На цьому наша поїздка закінчується.
Починається тільки дорога додому.
Починається довга дорога додому.